Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория, 106,8 FM.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в онлайн-проєкті «Онлайн-події у третьому секторі». Це проект Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за інформаційної підтримки громадського простору. І сьогодні наш гість Микола Орлов, керівник громадської організації ЗООН із міста Здолбунів Рівного. Це трансляція надзвичайна, адже нас чує в ефірі 20 учасників тренінгу «Громадська журналістика і соціальні медіа». Я хочу запитати організаторів цього тренінгу, чи має громадська журналістика право існувати в малих містах? Чи є кому писати, робити репортажі в районних центрах, в селах? Чи це потрібно? Поділіться своєю думкою, пане Миколо.
Так як наш проект називається «Розвиток громадської журналістики у малих сусідніх громадах», то якраз на таку аудиторію людей, які можуть, хочуть, і треба трошки чуть-чуть, щоб допомогти, щоб і вміли робити репортажі, інтерв'ю, аналітичні матеріали. А в яких громадах, в малих, середніх чи великих, різниці по великому рахунку немає. Навпаки, мені здається, в малих громадах люди самі про себе, про своїх близьких, рідних, сусідів можуть написати набагато цікавіше, ніж в великому мегаполісі, де коли ту людину, про яку пишуть, можна не настільки перейнятися тим, про що це написано. Тому я вважаю, що такі проекти, подібні до нашого, вони безумовно мають право на життя, і ці люди, які тут зібралися, думаю, це підтвердять.
Дякую, пане Миколо. А скажіть, будь ласка, ось ваш тренінг «Громадська журналістика і соціальні медіа». Що собою загалом являє і тренінг, і цей проект?
От сам проект, він включає в себе декілька тренінгів. Один із них відбувається сьогодні в місті Здолбунові. Це базові основи журналістики, це етика журналістики, це стандарти журналістики. Тобто, іншими словами, такі червоні прапорці, за які краще не заходити для того, щоб не зробити комусь боляче, в тому числі і собі. А наступний етап буде включати в себе тренінг по створенню міжрегіональних новин. Він відбудеться в квітні в Острозі. І заключний тренінг з цієї серії проекту буде стосуватися журналістських розслідувань. Туди потраплять 10 чоловік, які проявлять найбільші здібності стосовно цієї теми і виявлять інтерес до такого цікавого, але доволі складного напрямку, як журналістське розслідування. Сам проект Піврічний, підтриманий проектом «Умедіа», який реалізує в Україні Інтерньюз за підтримки програми USAID.
Дякую, пане Миколо. Я нагадую, що це проект онлайн-події у третьому секторі, і ми спілкуємося з Миколою Орловим, керівником громадської організації ЗЕОН із міста Здолбунів Рівне. Я би хотіла поговорити також з тренерами, які у вас, напевно, є на тренінгу, адже це тренінг. Чи відрізняється ця аудиторія слухачів вашого тренінгу від студентів, вишів, майбутніх журналістів?
Привіт, Юлія, це Сергій Штурхецький.
Дуже приємно. Ви тренер цього проекту, так?
Треба на ви, да? <clears throat>
Як вам зручніше?
Добре, Юлію, так, я сьогодні на запрошення аналітичного центру розвитку міста ЗООН сьогодні виступаю в якості тренера і вже не вперше співпрацюю з цією громадською організацією і не вперше зустрічаюся з аудиторією, але, напевно, завдяки Миколі Орлову мені пощастило останнім часом спілкуватися якраз із людьми, скажімо, яких я відкриваю для себе по-новому. Тому що, якщо чесно, як професійному журналісту, у професійних журналістів є таке певні своєрідні якісь перестороги стосовно блогерів, стосовно людей, які працюють в малих громадах. Виникає навіть така думка, на мою думку, абсолютно хибна, про те, що журналістика можлива лише в великих містах і в великих редакціях. Насправді це не так, і бачачи ентузіазм цих людей, бачачи їхні здібності, і бачачи їхнє, саме головне, це бажання працювати, ти абсолютно розумієш, що в нас є майбутнє, і цікаве майбутнє, і, напевно, це нова якість журналістики, майбутнє нашої української журналістики, це якраз люди, які працюють в селах, в містах, в громадах, які не проходять мимо будь-якої, здавалось би, незначимої новини, але яка насправді ця новина впливає на розвиток громади.
Дуже дякую, Сергію. Я нагадую, що це онлайн-події у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, який відбувається також за підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Маріон». І з нами на прямому зв'язку учасники тренінгу «Громадська журналістика і соціальні медіа». І після таких гарних слів про учасників, від тренерів, від організаторів хотілося б почути самих учасників. Це можливо?
Так, зараз можливо, я тоді передаю слово Анатолію. Прошу, Анатолію.
Доброго дня, Анатолію. Як вам на тренінгу?
Доброго дня. На тренінгу дуже цікаво, дуже цікава інформація, дуже такі інтерактивні методи цікаві. Тобто це не суха якась теорія, а воно все дуже так цікаво подається і дуже гарно сприймається.
І ви плануєте стати тепер активним громадським журналістом?
Ну, я трішки в цій сфері працюю, от, але хочу бути більш активним. Поясню чому, тому що навіть в таких маленьких містах, де населення, ну, не перевищує 50 тисяч, дуже є багато цікавих подій, є так само влада, яку потрібно контролювати, і вона повинна бути під таким от громадським контролем тотальним, щоб краще вони працювали і реалізовували наші інтереси.
Дякую. У мене теж ще одне питання до учасників. А хто ви, звідки, можете представити і розказати трохи про себе? І чому ви берете участь в таких заходах? Взагалі ваша загальна така мотивація, окрім того, що робити щось корисне для громади. Як ви про них дізнаєтеся? Чи вперше? Розкажіть трішки про себе.
Ну, перш за все хочу сказати, що такі заходи в таких містах відбуваються не так часто. Хочеться, щоб все-таки відбувалося більше, тому що зазвичай це все відбувається в великих містах. Як дізналися, тобто на сайті громадського простору було оприлюднена інформація про цей тренінг, що на нього можна зареєструватися, от, і потрапити. Пройшов, заповнив анкету, яка була не дуже складна, але в принципі цікава, от, і потрапив на цей проект. Сам я займаюся громадською діяльністю, представляю таку організацію, як Громадянська мережа «Опора», рівненське представництво, от, і, в принципі, тема журналістики мені близька і цікава.
Дуже дякую, Анатолій.
Можливо, передам ще комусь.
Так, якщо можна, якщо ви є бажаючі висловити, звичайно, хочеться почути якомога більше людей. Я нагадую, що ми спілкуємося з учасниками тренінгу «Громадська журналістика і соціальні медіа» і говоримо в прямому ефірі онлайн-події у третьому секторі проекту Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Меріон». До нас доєдналися нові учасники.
Доброго дня.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Христина, і сьогодні я теж учасник такого цікавого тренінгу. Для мене це щось нове, це нова цікава інформація, це пізнати в собі якості громадського журналіста, кореспондента, і для мене це дуже цікаво.
Вам подобається на тренінгу?
Звичайно.
Подобається? Дякую, Христина. Я хочу подякувати учасникам нашої програми «Онлайн-події у третьому секторі». Ще раз нагадаю, що це програма Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відбувається за інформаційної підтримки громадського простору та телерадіокомпанії «Меріон». Випусковий редактор програми Анна Кохан. Гостем програми був Микола Орлов, директор громадської організації ЗЕОН. І ми спілкувалися з учасниками тренінгу «Громадська журналістика і соціальні медіа». З вами була я, Юлія Гончар. Дуже дякую всім учасникам, дуже приємно було з вами поспілкуватися, дізнатись про такий захід. Пане Микола.
Твое море. Твое радио. Морион. Евпатория, 106,8 FM.